Пряні та ароматні квашені помідори з гірчичним порошком. Помідори та зелень заздалегідь промила. На дно банки укладаємо листя смородини, листя хрону, парасольки кропу, дольки часнику. Заповнюємо помідорами плотно банку. Зверху покладемо ще лист хрону та часник. Далі на один літр холодної води додаємо одну столову ложку цукру без гірки, дві столові ложки солі з невеликою гіркою та одну столову ложку гірчичного порошку. Перемішуємо та заливаємо розсолом банку з помідорами. На трьохлітрову банку мені знадобилося півтора літри розсолу. Закриваємо капроновою кришкою і прибираємо у підвал або холодильник. Гірчичний порошок виступає не тільки як натуральний консервант, але й як ароматна спеція, яка робить смак помідорів яскравішим, насиченим і злегка пряним.